Доброго-доброго дня. Доснімаємо далі. Що у нас тут на праздники? Я це так як розумію, що це як люди жили раніше. Що тут вони ковали, свічки як робили, свічки які. Бачите, які шампура були, там молотки, молотки, які були. Уголь там лежить, он, бачите уголь? Да. Бочонок <laughs> для грошей, да? Це все інсталяція. О, давайте я вам зніму зараз. О, що, побачили, що там написано? Ну, переводьте самі. Тут все як ковальні кують. Цепі разні, зараз покажу. Тут ножі отблискують, трошки отблискують. Тут всі, всі такі по двадцять п'ять євро. Дорогі, да? Желізо, все желізо. Це камінь булижник якийсь, да? Тяжолий такий. Що вони його тут везде продають його? Везде, подивіться, що тут якісь емблеми. Емблеми. А он.
Einen wunderschönen guten Morgen.
Бо які картини чорні. Це з камней, наверное.
Sehen den Herrn.
Я не бачу, ну надо тридцять п'ять євро стоїть, да? Як все того.
Hi, Hannes.
Schön, dich zu sehen.
Показать?
Ebenso.
Показать, які картини.
Penis.
<laughs> Ай, а топори, які он висять, два.
Was? Wo hab ich einen Penis?
Топора два.
Ach so.
Так, це я покажу.
Ähm, sind tatsächlich alles Stifte.
О, а це свічки як робили, мабуть, да?
Meine Töchter sind große Harry Potter Fans
двадцять євро.
Ja?
und äh, wollten unbedingt Zauberstäbe getätschelt haben.
Це не знаю, що це цепі, які дорогі. Он дев'яносто, дев'яносто і сто десять.
Und dann bist du dabei und kommst doch auf den Gedanken, eigentlich auch einen Stift draus machen.
Це інтересно.
Ist das eine Pfeife?
Ja.
Ja, weißt du, ich bin nur das, sowas,
Die kostet zwanzig Euro.
Ja.
Hä, können wir die nicht verlegen oder anders machen?
Це мідні браслети, які раніше були, браслети на руку.
Nein, da steckt zu viel Arbeit dahinter.
На руку браслети, які були, да?
weißt du, es geht nur drum, sowas brauche ich zum Spinnen, zum Aufwickeln jeweils.
Це кольця дерев'яні і желізні.
Also ich habe welche, aber ich wickle das da meinen Knäuel drüber.
Підемо далі. Вон, да.
Hast du eins da?
Підемо далі, да?
Nein.
Зараз іще друге ось. Сумки які. Ой. А тут яка красота. Ой, ой, ой. М. І я тут. І я тут. О, мой Васька. Де мій Васька дівся? Ушився де? Не побачиш, де він дівся. Мої тут якраз камішки появилися. Які камішки? Скільки ж воно стоїть? Видно, ні? Я ще хочу, щоб видно було.
Ja, ich habe sie schon gesehen. Kam mir so vor irgendwie, weil da.
Де мій Вася? Де мій Вася? Де мій Вася? Де мій Вася? Яка красота! Я не можу обійти. Я не можу обійти. Одійти не можу, який булижник, який камень, Боже мій. Боже мій, двадцять дев'ять євро. Піду Васю шукати. Де ж мій Вася? Де ж мій Вася? Піду шукати. А ось які маленькі, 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 маленькі. По десять євро, але вони із цепочками. О, і ще вон унизу є які. Вот які ще є. Ух ти. Ой, красота.
Oh, no camera.
О, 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 нельзя снимать?
Okay. No camera. No.
Та ви що, я ж вас не снимаю, я тільки їх снимаю. Я красоту снимаю. Вот сколько. Ой, много, много, много.